Ку-ку, це Ellevika. Ви часто пишете мені в коментарях: а зроби відео про моє місто, а зроби відео про моє місто. Тож, мені прийшла ідея зробити відео з найцікавішими фактами про всі двадцять чотири обласні центри України. Але щоб це не було так нудно, я вирішила поділити всі ці міста на чотири групи. Мафія дев'яностих, двигуни України, масони і комфортні для життя. І ось одного дня всі ці міста зібралися разом, щоб з'ясувати, хто ж вони насправді. Ну що, готові? Погнали! Перший клуб міст я вирішила назвати «Мафія дев'яностих». До цього клубу входять Донецьк – місто, де мафія дев'яностих стала українськими політиками двохтисячних. Луганськ – місто з кримінальними смотрящими, які слідкували, щоб усі жили по поняттях. Харків також має гріхи. Наприклад, конструкторське бюро імені Морозова в дев'яності роки продавало секретні схеми броньованої техніки в Індію, Пакистан, Китай та інші азійські країни. Одеса – портова мафія і найбільший центр контрабанди в Європі в дев'яності. Миколаїв. Тут жили математики. Одне невірне слово і мінус твоє життя, плюс поділ твого бізнесу. Портова контрабанда, як і в Одесі, йшла повним ходом. І останній член цього клубу – це Ужгород. Не очікували? Думали, це чарівне місто Сакури і все? Ні, в дев'яності це відомий авторитет контрабанди цигарок та алкоголю. І що це все? Та невже ви думали, що такі міста можуть похвалитися лише бандитизмом? Звичайно ж ні. Я об'єднала ці міста під таємну назву «Мафія», щоб вас забайтити. Насправді ж, Донецьк – це не тільки про мафію. У дві тисячі дванадцятому році це місто стало найбагатшим містом України, обігнавши Київ. А ще його визнали найкращим для ведення бізнесу та спортивною столицею України. Ну, згадайте шикарну Донбас-арену, яка на той час була найбільшим стадіоном у всій Східній Європі. Тут виступали Ріана, Бійонсе. А зараз цей стадіон виглядає ось так. Хочеться плакати. Луганськ – одне з головних промислових центрів України. Тут працював один з найбільших тепловозобудівних заводів у всій Східній Європі, тепловози якого експортувалися в більше ніж тридцять країн світу. Після дві тисячі чотирнадцятого року все обладнання розікрали та вивезли, тож завод ріп. Харків. Тут вперше в ес ер ес ер розщепили ядро атому літію, майже одночасно з Німеччиною. Хто не в курсі, що це позначає, це типу стало спусковим гачком для створення ядерки. А ще тут створили найшвидкісніше авто в ес ер ес ер Хаді сім і Хаді дев'ять. А ще в Харкові створили перший малий комп'ютер ем один.
Тож Харків можна назвати мозком інженерії України. Миколаїв раніше був головним центром суднобудування України та навіть всього ес ер ес ер. Тут, на Чорноморському суднобудівному заводі, будували десантні кораблі, фрегати, ракетні крейсери. До речі, єдиний діючий авіаносець флоту ер еф, адмірал Кузнєцов, був побудований саме на цьому заводі. Одеса, мабуть, найколоритніше в культурному та національному плані місто України. Наприклад, тут народилася людина, яка врятувала світ від чуми та холери, винайшовши вакцину. Це Володимир Хавкін. А ще тут народився засновник дуже відомого бренду Timberland Натан Шварц. Із цікавого, в Одесі знаходяться найдовші катакомби в світі. Ужгород. Ужгородський замок неофіційно вважається найстарішим замком в Україні. А ще тут, в Закарпатті, знаходиться найбільший бункер в Україні, який був побудований в часи Другої світової війни. Це бункер лінії Арпада. І він досі є загадкою, бо ніхто досі не знає, що знаходиться за ось такими стінами зі знаками питання. Можливо, там зброя, можливо, цінні папери, а може взагалі золото, а може й нічого. Другий клуб міст я назвала «Двигуни України». Ці міста – справжні титани промисловості нашої країни, адже саме тут куються ракети, плавиться метал, виробляються двигуни та сталеві нерви. До цього клубу входять Запоріжжя. Три козиря Запоріжжя, на мою думку, це Мотор Січ, Iron Glass і ЗАЕС. Мотор Січ – це одне з провідних у світі підприємств по виробництву авіаційних газотурбінних двигунів. Наприклад, у дванадцяти типах гелікоптерів, які стоять на озброєнні Росії, стоїть український двигун з Мотор Січі. І наша «Мрія», до речі, також літала на запорізьких двигунах. Запорізька атомна електростанція – це найбільша та найпотужніша атомна електростанція в Європі. На жаль, зараз ця станція знаходиться під окупацією. І Iron Glass – це запорізька компанія, яка виготовляє лінзи на об'єктиви камери. До речі, саме на ці лінзи було знято фільм «Дюна». Дніпро. Ракети та космос. Два козиря Дніпра. Саме тут знаходиться одне з найпотужніших підприємств України – Південмаш. Я думаю, що не треба пояснювати, що цей заводик виготовляє. Саме через цей завод Дніпро називали ракетною та космічною столицею України. А в часи ес ер ес ер це місто тому і було секретним, і навіть іноземцям було заборонено сюди в'їжджати. Черкаси. Ви ж не здивовані цьому місту в цій групі? Ну і правильно, адже тут знаходиться найбільше діюче хімічне підприємство України ПРАТ «Азот». А ще це один з найбільших виробників азотних міндобрив у Східній Європі з тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Житомир. Да, він існує. І ба більше, тут працює один із флагманів точної електротехнічної промисловості України – завод «Електровимірювач». Він виробляє лічильники, реле, прилади контролю, які постачаються на підприємства енергетики та транспорту і раніше навіть експортувалися за кордон. Полтава.
Неочікувано? Ну да, вона відома не лише своїм пам'ятником галушкам, адже тут працює електромотор, один з головних виробників електродвигунів України. А ще тут працюють заводи, які виробляють техніку для всього агросектору України. І останній так званий член нашого клубу «Двигуни України» – це Суми. Це місто є важливим індустріальним центром України. Тут знаходиться завод «Насос Енергомаш», один із гігантів важкого машинобудування України. Тут виробляють компресори, насоси, теплообмінники і обладнання для атомної енергетики. У дві тисячі двадцять четвертому році, до речі, активи та майно цього заводу було заарештовано через те, що власником був росіянин, тому завод було передано в управління «Енергоатома». Третій клуб міст я назвала «Масони». Але нехай вас не дуже сильно лякає ця назва. Я знаю, що всі звикли сприймати масонів як щось погане, бо в теоріях змови масонів часто зображують як якусь таємну глобальну еліту, яка керує світовими процесами, там політикою, економікою, війнами. Але в контексті міст я дала таку назву містам цій групі, бо ці міста так або інакше мають вплив або мали та творили новий порядок в історії України. Отже, першим містом цієї групи є, безперечно, найголовніше місто всієї нашої історії, наша столиця Київ. Бо це місце, де було закладено принципи української державності ще за часів Русі. Із цікавого, в Києві знаходиться найглибша станція метро в Європі – Арсенальна – сто п'ять і п'ять метрів. До дві тисячі двадцять другого року Арсенальна була найглибшою станцією в світі, поки Китай не випендрився і не збудував свою станцію Хуньянцунь – сто шістнадцять метрів в глибину. А ще в Київській області, в Гостомелі, знаходився найбільший за об'ємом авіаційний ангар в світі, у якому знаходився найбільший у світі літак А Н двісті двадцять п'ять «Мрія». Але наразі, на жаль, і літак, і ангар знищено. Другим членом клубу масонів є місто, яке часто називають культурною столицею України – Львів. Львів споконвічно є українським містом, хто б там що не казав. Бо це місто було засновано за часів Данила Галицького, ставши столицею Галицько-Волинської держави або, як її називають, Руського королівства. Із цікавого, історичний центр Львова є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Третій член ордену масонів – це Рівне. Не очікували? Ну а що, Рівне взагалі-то мало вплив і не маленький. Це місто тричі було столицею нашої держави. Один із цих трьох разів Рівне було столицею аж три роки. Да-да, ви вже здогадалися, що Рівне було центром або так званою столицею Райхкомісаріату Україна.
тобто під час німецької окупації. Четвертий член клубу – величне історичне місто, справжній мегаполіс, який за кількістю населення у багато разів перевищував середньовічний Париж. Це місто завжди змагалося за першість з Києвом ще за часів Русі і мало потенціал стати столицею. Я думаю, що ви здогадалися, що йдеться про Чернігів. П'ятий член таємного впливового ордену – це Херсон. Ну, чим вам відомий Херсон? Кавунами, можливо, найбільшою штучною пустелею Європи Олешківські піски. Ну, взагалі-то Херсон набагато глибше місто. Саме з Херсонщиною пов'язана одна з перших згадок про козаків у тисяча чотириста дев'яносто другому році, коли кримсько-татарський посол скаржився литовському князю, що козаки знизу Дніпра, тобто з Херсонщини, напали на татарський корабель. Ну, а ще Херсон вважається місцем народження Чорноморського флоту, бо саме тут було побудовано перший корабель для флоту Чорного моря. Ну і останній, шостий член клубу – це так званий тіньовий масон, який тихо керує за куліс. Театральних куліс. Бо саме з цього міста почалося українське професійне театральне мистецтво. Це Кропивницький. Саме тут, у тисяча вісімсот вісімдесят другому році, Марко Кропивницький створив першу українську професійну театральну трупу, яка стала фундаментом для всього сучасного українського театру. І саме на честь Марка Кропивницького місто і носить свою назву. Тому можна сказати, що це місто тихо, але впевнено впливало на формування української ідентичності. І в нас залишився четвертий клуб, який я назву просто та без пафосу. Найкомфортніші міста для життя в Україні. Отже, без усяких ліричних відступів, перше місто цього клубу аж п'ять разів визнавали найкомфортнішим містом для життя в Україні. І це Вінниця. А ще це місто, якщо ви не знали, тричі було столицею України, хоч і тимчасово за часів У Ен Ер. А ще з цікавого, тут знаходиться найбільший в Європі плавучий фонтан, який входить у десятку найкращих фонтанів світу. Друге комфортне місто для життя в Україні – це Івано-Франківськ. У дві тисячі двадцять четвертому році це місто посіло перше місце в Україні за показником розвитку, тобто найбільш розквітаюче місто. А ще, на секундочку, у дві тисячі вісімнадцятому році Івано-Франківськ отримав Europe Prize. Це найвища відзнака Парламентської асамблеї Ради Європи. Цю відзнаку отримує місто, яке найактивніше поширює ідеал Європи, тобто співпрацює з європейськими містами та інституціями. Третій член цього клубу – це місто, де знаходиться найдовший будинок у світі аж на сто п'ятдесят шість під'їздів. Я думаю, що ви здогадалися, що це Луцьк. А ще тут знаходиться одне з семи чудес України – замок Любарта, той самий, що зображений на двохстах гривнях. Чим комфортний Луцьк? Ну, по-перше, це місто знаходиться в топі міст з найменшими заторами. А по-друге, це місто з найнижчим рівнем шумового забруднення. Ну, тобто там порівняно тихо, якщо тільки шахеди не запруться. Четверте місто цього клубу – це файне місто. Але це не тому, що його виділили, а тому, що його дійсно так називають. Файне місто Тернопіль.
Із цікавого, тут знаходиться найдовша печера континенту Євразія. Це печера Оптимістична. Тернопіль – це найзеленіше місто України, а також місто отримало високі оцінки в категоріях екології, безпеки та освіти. А в дві тисячі двадцять першому році Forbes Україна визнав Тернопіль одним з п'яти найкращих міст для ведення бізнесу. П'яте місто – це місто, назва якого не дуже подобається Польщі. Це Хмельницький. Раніше місто називалося Проскурів, але сімдесят один рік тому місто назвали на честь Богдана Хмельницького, хоча сам Хмельницький там жодного разу не був. У дві тисячі двадцятому році Хмельницький був визнаним найкращим містом для життя в Україні, тобто найкомфортнішим. А ще Хмельницький знаходиться в топі міст по якості повітря та сталої мобільності. І останнє місто цього клубу і взагалі цього відео – це Чернівці. Із цікавого, Чернівецька область – це найменша область України. А ще Чернівці часто називають «Маленький Париж». Тут знаходиться один з найгарніших університетів Європи – Чернівецький університет імені Юрія Федьковича, який включено до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. А ще Чернівці стали найпрозорішим містом України. Це позначає, що у них публічний та зрозумілий бюджет, публічні прозорі закупівлі, а ще населення міста може впливати на прийняття рішень. Отже, ви побачили, що наші міста – це не просто точки на карті, це двадцять чотири унікальні персонажі, двадцять чотири пазли великої картини України. Без будь-якого пазла картина була б неповною, бо кожен з них має свою історію, свої секрети та свій вплив. Сподіваюся, вам сподобалося це занурення у міста. Я дуже старалася зробити це відео пізнавальним та цікавим. Напишіть у коментарях, який клуб або місто вас вразили найбільше. І підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Дякую за ваш перегляд. Це була Ellevika. Па-па!